Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому! Нехай Господь береже вас, дає милість покаятись, стати учнем Ісуса Христа, вивчати Біблію, не бути обманутим, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав. Ісус Христос сказав: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Прибічники теїстичної еволюції змішали Біблію та дарвінізм, вигадавши брехню, що день створення у Бога тривав століття і тисячоліття. Але в Біблії Бог чітко показує нам, що перший тиждень створення складався зі звичайних днів, діб, рівних двадцяти чотирьом годинам. Їх було шість, а в сьомий день Бог відпочивав, тому наш внутрішній годинник налаштований саме на двадцять чотири години, в яких ми займаємося роботою і потребуємо відпочинку кожної доби. Якби дні першого тижня створення тривали тисячоліття, то і наша доба тривала б століттями, але цього не відбувається. Звичайна доба дорівнює двадцяти чотирьом годинам. За цей час Земля робить оберт навколо своєї осі, і день змінює ніч. Дні творіння були днями, а не тисячоліттями, як помилково вважають теїстичні еволюціоністи. Якби було інакше, тоді закон Божий про відпочинок кожного сьомого дня не мав би сенсу, якби від нас вимагалося б дотримуватися, наприклад, кожної сьомої тисячі років. Ніхто з нас не живе тисячі років, тому слово «день», який у четвертій заповіді Бог наказав святити, означає двадцятичотиригодинний період, щоб закон Божий мав сенс.